Вітаю, друзі! Природа гравiтацii. Квантова природа гравiтацii. Як викривляется геометрiя простору часу? <clears throat> Отже, в минулому відео з'ясувалось, що Всесвіт складається з речовини, якої 5% у Всесвіті, і порожнечі, якої 95%. Речовина – це планети, зірки, галактики, те, що ми бачимо. А порожнеча – це темна матерія і темна енергія. Це те, що ми не бачимо. Однак порожнеча є чудовим проводником світла, електромагнітного випромінювання і, як не дивно, гравiтацii. Як шуткують фізики, порожнеча – це вона не порожня. Вона має глибокий фізичний сенс. Порожнеча – це темна енергія, яка рухається зі швидкістю світла. Це. Так, далі. А якщо матерія рухається, то вона завихрюється і з'являється суцільна турбулентність. І відбувається розподіл швидкості між віхрями. З'являється <clears throat> квантова тривимірна структура порожнечі. Тобто порожнеча має тривимірну решітку однакових вихорів. От приблизно таку, тільки тривимірну. Тобто, де кожен квант – це є елементарний вихор.
От якщо взяти елементарний вихрь, то центробіжна сила, то есть, или прискорення, центробіжне прискорення G равно c квадрат на R. Це центробіжне прискорення. Так от, якщо взяти масу якусь там планети, зірки, то маса речовини дещо гальмує швидкість світла, завдяки чого вона і існує. А якщо швидкість світла гальмується, то G зменшується, а радіус збільшується. Тобі ж радіус вихрей становится більше, а скорость меньше вращения оберту. Отак от змінюється геометрія простору часу. Тобто не сама матерія збільшується, розширюється чи звужується, а віхрі в ній збільшуються или звужуються. Тобі ж з боку маси речовини зменшується прискорення і збільшується радіус. Отак викривляється геометрія простору часу. Якщо ми візьмемо дві маси якісь, дві планети чи дві зірки, то між ними прискорення простору часу буде менше, чим з другої сторони. Тут велике прискорення, а тут менше. А прискорення – це і є сила. Якщо помножити прискорення на масу, то це буде сила. Тобто між масами сила буде менше, чим з другої сторони. І тому маси притягуються одне до одної. Ось така природа гравiтацii.
Ну все, далі буде.